Доброго дня вам, малята! Сонечку всміхаємось, привіт, золоте! Хмарці усміхаємось, хай воно пливе. Дощику всміхаємось, лийся, мов з відра. Гостям усміхаємось, зичимо добра. Малята, до нас у гості прийшли герої з казки. Подивіться та скажіть, малята, з якої казки ці герої? Так, вони з казки, яка називається «Ріпка». Давайте пригадаємо назву персонажів цієї казки. Це котик Мурчик, це баба, це собачка Жучка, це дід, онучка, мишка, а це ріпка. А я пропоную вам порівняти між собою наших персонажів з казочки та вишукувати їх за зростом, починаючи з самого найвищого. Порівняємо самих найвищих із усіх. Бабу і діда за зростом. Хто вищий? Так, дід. Тож ми поставимо діда першого, а бабу другою. Ось так. А тепер порівняємо онучку та собачку Жучку. Хто вищий? Так, онучка. Тож ми поставимо онучку за бабою, а за онучкою жучку. Ось так у нас вийшло. А тепер порівняємо котика Мурчика та мишку. Хто вищий? Вірно, котик Мурчик. Тож ми поставимо за жучкою котика Мурчика, а останньою мишку. Ось так у нас вийшло. А тепер, діти, подивіться та скажіть, який дід за порядком? Так, перший. Баба друга, онука третя, собачка Жучка четверта, котик Мурчик п'ятий і мишка шоста. А хто з них найвищий? Вірно, дід. А найнижчий? Мишка. Молодці.
Продовжуємо гратися. І наступна гра на лісовій галявині. Подивіться, малята, на нашу галявину. Що ви бачите? Так, є ялинки та грибочки. Давайте вишукаємо ялиночки, починаючи з найнижчої. Скільки в нас ялиночок? Вірно, чотири. А тепер покладемо стільки грибів, скільки ялиночок. Скільки буде грибів? Вірно, чотири. А як можна змінити кількість ялинок або грибочків? Так, треба або прибрати один, або додати один. Давайте з вами дізнаємось, чого більше – ялинок чи грибів. Викладемо на верхню смужку спочатку грибочки. Скільки грибочків? Три, вірно. А тепер на нижню ялиночки. Скільки ялиночок? Так, чотири. А чого більше – ялиночок чи грибів? Вірно, ялиночок більше, ніж грибів. На скільки? На одну. А чого менше? Так, грибочків менше, ніж ялиночок. На скільки? На один. А тепер давайте покладемо відповідні картки із цифрами і числами. Так, це цифра та число три та цифра і число чотири. Діти, а ще ми з вами сьогодні напишемо графічний диктант. Давайте спочатку ознайомимось, що таке графічний диктант. Він пишеться, як правило, у зошитах у клітинку. Під мою диктовку ви рухаєтеся чітко по заданій кількості клітинок вправо, вліво, вверх, вниз. І в кінці повинен вийти у вас малюнок. Але перш ніж починати, давайте пригадаємо, куди це вправо, вліво, вверх і вниз. Стрілочка синього кольору показує рух в яку сторону? Вправо, вірно. Оранжева стрілочка – це рух вліво.
Стрілочка зеленого кольору показує напрям вверх, а коричнева вниз. Тож приготуйте аркуш паперу у клітинку. І для того, щоб почати, нам потрібно відрахувати кількість клітиночок. Зверху три, один, два, три. А тепер від останньої клітиночку чотири вправо. один, два, три, чотири. І тепер ставимо крапочку у куточку, з якої ми будемо починати малювати наш диктант. Ну що, готові? Починаємо. Дві клітинки вправо. Одну вниз, одну вправо, одну вниз, одну вправо, одну вниз, одну вправо, дві вниз, три вліво, чотири вниз, дві вліво, чотири вверх, три вліво, дві вверх, одну вправо, одну вверх, одну вправо, одну вверх, одну вправо, одну вверх. Що в нас вийшло? Так, малята, в нас вийшов грибочок. А чи так у вас, малята? Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте згадаємо, що ми з вами робили. На початку заняття ми з вами порівняли героїв казки «Ріпка» і вишукували їх від найвищого до найнижчого. Тож дід у нас який за порядком? Перший, баба друга, онука третя, жучка четверта, Кішка п'ята, мишка шоста. Вірно. А ще ми порівнювали грибочки та ялиночки. Скільки було грибочків? Так, три. А ялиночок? Чотири. Чого було більше? Вірно, ялиночок. Наскільки? Правильно, на одну. А ще ми з вами ознайомились та написали графічний диктант. Що за малюнок у нас вийшов? Так, грибочок. Я сподіваюся, ви зі своїми батьками намалюєте графічний диктант і нам надішлете. Молодці, малята! Ми гарно з вами попрацювали. До нових зустрічей!